Не бійся, сину куль, я їх прокляв. Прокльонами, поклонами, псалмами. Посеред піль, в гаях, серед галяв кажи своїм, що я постійно з вами. Як день, так ніч, в зимі чи навесні. Допоки згинуть наші воріженьки. Я розумію, страшно на війні, як вас зі ста лишається півжменьки. Тому я тут взиваю нині нас, покрий туманом неозорий степи. За ворогів пробач. Настане час, ми їх до краплі вичавимо з тебе. І степ нам вірить. Вірмо, сину, й ми, що мрінь його вовік непереможна. Гарматами, гранатами, грудьми заступимо її, чим тільки можна. Довкола села, сину, і міста, у пеклі бою, за межею болю. Хай ти один, але один зі ста. Не бійся, сину, я завжди з тобою.